Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я хочу розповісти про наш шлях із Варшави до Торонто. Виліт був із аеропорту Шопена. Прибули ми завчасно, щоб зустрітися з друзями і з'їсти польського журика. Для себе ми обрали переліт з пересадкою в Ісландії. Так дешевше, та й плюс ще одна країна на нашій туристичній карті. Місто Кефлавік зустріло нас сильним вітром, із-за якого ми не змогли прогулятися, бо температура мінус шість відчувалась як мінус шістнадцять. Тому різноманітність будинків і красу пейзажів Ісландії ми спостерігали з вікна автобуса. В магазині мою увагу привернули ці, я спочатку думала, скляні яблука. Та вони звичайні, їстівні, але я їх не наважилася брати. Є всі продукти, свіжі овочі, фрукти, і ось ця вода дуже смачна. Кажуть, що в Ісландії можна пити воду з-під крану, та я не наважилася, бо вже років вісім як п'ю тільки бутильовану воду. Це ми вже в готелі, готуємо туристичну вечерю і наступного дня відправляємось далі. Перед вилітом ми пройшли паспортний контроль і отримали печатку виїзду з Шенгенської зони. Далі при посадці на літак перевіряли паспорт, візу в Канаду і лист підтвердження дозволу на роботу. В літаку досить багато місця, зручні крісла, подушка і ковдра також була. Безкоштовна негазована вода, інші напої і перекуси за гроші. У кожного свій дисплей, де можна спостерігати увесь політ, і купа різного контенту як для дітей, так і для дорослих. Тільки потрібні навушники зі штекером. В цілому переліт пройшов на одному диханні, тож можу рекомендувати цю авіакомпанію.
Ja. Ja, das ist kein Ding. Das ist kein Ding. Ja. War das vorbei.
В аеропорту Торонто треба заповнювати декларацію. Це можна зробити завчасно через додаток або ж на місці в терміналі самообслуговування. Ми це зробили завчасно в додатку, а по прильоту в терміналі самообслуговування сфотографувались і роздрукували. Далі нас направили на отримання Work Permit, ми віддали свої паспорти і через хвилин п'ятнадцять нам їх повернули разом з дозволом на роботу. Далі ми забрали багаж і, не виходячи з зони прильоту, зробили SIN number. На виході отримали безкоштовні сім-карти. Інтернету на них було всього п'ятсот мегабайт. Далі знайшли організацію, що допомагає українцям, запитали, чи дають ще тимчасове житло на три або чотирнадцять днів. Нам відповіли, що місць немає, якщо сім'я з дітьми, то можна почекати до ранку, але гарантувати, що щось знайдеться, вони не можуть. Тому всі, хто збирається їхати в березні, майте запасний варіант. Банківський рахунок не встигли відкрити, бо це вже був вечір і відділення було зачинене. Про банківські пригоди і грошову допомогу розповім в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Далі ми викликали Uber таксі і поїхали до готелю. Бронювали на Booking, також раджу звертати увагу, що до ціни треба додати податок і при заселенні залишити депозит, який потім вам повернуть. В цьому готелі нам вдалося заплатити готівкою, в іншому вимагали канадську кредитну карту. Ледь вдалося вмовити, щоб ми заплатили дебетовою. Ані українська, ані польська не підходили, потрібна була дебетова карта канадського банку. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі в новому відео.
Зверніть увагу, який фен. Тут вимикач. І ось я не знаю, скільки йому років, але щоб витягнути, треба трошки сили.